Групою осіб за попередньою змовою, обтяжуючи покарання Павленка обставини. З урахуванням конкретних обставин, суспільної небезпеки вчинення дій, наслідків, до яких вони призвели, застосування насильства, наражання вказано на небезпеку великої кількості людей, особи обвинуваченої, які не перебува...
Так де ж остальна група?
не, не працює, не судимий, вчинив злочин за обтяжуючи покарання обставини, суд вважає, що покарання необхідним і достатнім для виправлення обвинувачення, попередження вчинення нових злочинів буде покарання у виді позбавлення волі в межах санкцій частини четвертої статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України, оскільки призначення інших видів покарань видано судом недостатньо для запобіга- для досягнення мети покарання, визначеної статтею п'ятдесят Кримінального кодексу України. При вирішенні цивільного позову потерпілого цивільного позову комунального підприємства «Вінницька транспортна компанія» про відшкодування шкоди, завданої злочину, а саме матеріальної шкоди в сумі дев'ятнадцять тисяч двісті двадцять три гривні двадцять сім копійок, суд виходить з наступного. Згідно зі статтею сто двадцять восьмою ка пе ка України, цивільний позов у кримінальному провадженні розглядається судом за правилами, встановленими цим кодексом. Якщо процесуальні відносини, що виникли у зв'язку з цивільним позовом цим кодексом, не врегульовані, то застосовуються норми Цивільного процесуального кодексу України за умови, що вони не суперечать засадам кримінального судочинства. Враховуючи зазначене, а також те, що представник цивільного позивача, відпов-, цивільного позивача двічі поспіль судове засідання не з'явився, позову не підтримав, суд залишає його без розгляду та роз'яснює цивільному позивачу право на звернення до суду з позовом в порядку цивільного судочинства. Крім того, за обвинуваченого слід стягнути судові витрати у справі, які згідно із довідками про витрати на проведення експертизи у кримінальному провадженні становлять десять тисяч дев'ятсот вісімдесят гривень сорок вісім копійок. При вирішенні питання щодо речових доказів суд виходить з того, що кримінальне провадження за фактом вказаних подій відносно інших співучасників триває, а тому вважає, що їх слід залишити на зберігання. Керуючись статтями двадцять вісім, шістдесят п'ять, двісті дев'яносто чотири, двісті дев'яносто шість Кримінального кодексу України, статтею триста сімдесят три, триста сімдесят чотири ка пе ка України, постановою Пленуму Верховного Суду України номер сім від двадцять четвертого десятого третього року про практику призначення судами кримінального покарання суд ухвалив визнати винуватим Павленка Юрія Євгенійовича в вчиненні злочину, передбаченого
Шлюха!
Тихо!
частиною двадцять восьмої статті, частиною четвертої статті двісті дев'яносто четвертої Кримінального кодексу України, призначити Павленку Юрію Євгенійовичу покарання за частиною другою статті двадцять восьмої, частиною четвертої статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України у вигляді чотирьох років шести місяців позбавлення волі. Строк покарання Павленка Юрія Євгенійовича рахувати починаючи з часу його затримання, тобто восьмого грудня дві тисячі чотирнадцятого року.
Чотири, шість. Чотири. Боже.
До набрання вироком законної сили запобіжний захід обвинуваченому Павленку залишити без змін, утримання під вартою.
За що? Жодного слова правди.
На підставі частини п'ятої статті сімдесят другої зарахувати Павленку Юрію Євгенійовичу строк покарання строк попереднього ув'язнення з восьмого дванадцятого чотирнадцятого року до першого нуль другого шістнадцятого року з вигляді попереднього ув'язнення за два дні позбавлення волі.
Поки Порошенко не Чотири роки. Тихо!
Цивільний позов.
Цивільний позов комунального підприємства комунального підприємства Вінницька транспортна компанія про відшкодування шкоди залишити без розгляду. Стягнути з Павленка на користь держави витрати за проведення експертизи у кримінальному провадженні в сумі десять тисяч дев'ятсот вісімдесят гривень сорок вісім копійок. Речові докази в кримінальному провадженні залишити в місцях їх зберігання. Речові докази в кримінальному провадженні, а саме закордонний паспорт, виданий на ім'я Павленка, повернути власнику Павленку. Речові докази в кримінальному провадженні, а саме банківські карти, гроші, передані Павленку Євгену Константиновичу, залишити оскарження. Арешт, накладений на майно Павленка згідно ухвали Вінницького міського суду Вінницької області від сімнадцятого дванадцятого чотирнадцятого року скасувати. Мобільний телефон Павленка вернути Павленку. На вирок суду може бути подана апеляція до апеляційного суду Вінницької області протягом тридцяти днів з дня його проголошення. Особа, що перебуває під вартою, протягом тридцяти днів з моменту вручення копії вироку. Вирок набирає законної сили після закінчення строку на його апеляційне оскарження. Павленко, вам вирок суду зрозумілий?
Це є політичне замовлення найвищим політичним керівництвом української держави, і ви змушені будете за це нести кримінальну відповідальність.
Вам зрозуміло? Не зрозуміло. Не зрозуміло. Вас визнано винним за частиною четвертою статті двадцять шостої вчинення все за попередньою змовою групи осіб,
Я чую, що ви дали мені чотири з половиною роки за розірваний портрет
А де
призначено.
Остапенка.
змова доведена? Де змова?
Жидовська зараза! Жидовська зрада! Жидовська! Покидати жидів! Жидовська
Бандити!
Жидовські сволочі!
Бандити!
Позор суддям!
Бандити, а не судді! Банда суддів!
Жидовська банда!
Хлопці, кому ви служите? Арештуйте її!
Палити шини!
Цю злочинницю!
Продажная злочинниця!
І давайте заново цю шеренгу! Банда!